Перша допомога при панічних атаках. Де б ви не були, ви можете це зробити. Одна рука у вас кладеться на грудну клітку, друга на живіт, і ви починаєте спокійно дихати. Так, щоб у вас рухалась тільки нижня рука. З максимальною амплітудою. Так у вас запускається парасимпатична нервова система, ви заспокоїтесь, і панічна атака може пройти. Друге, що це? Це дихання чотири на чотири. На чотири вдох, на чотири затримали, на чотири видох і на чотири затримали. Показую. Чим спокійніше ви це зробите, тим краще. Панічна атака – це не назавжди, це максимум десять-п'ятнадцять хвилин. Третє, що потрібно зробити, можна з собою в сумочці або десь носити в кармашику е, масло ефірне, це невеличка бутилочка, або лаванди, або м'яти, або те, що вас заспокоює і те, що вам приємно, ванілі, наприклад. Подихали, заспокоїлись. Третє, четверте – це ходьба. Ходьба завжди корисна, тому що виробляються ендорфіни, гормони щастя. Коли ми рухаємось, ми можемо вилікувати безліч хвороб. І останнє, п'яте, це знайти очима п'ять предметів, почути чотири звуки. Раз, два, три, чотири. Почули. Торкнутися трьох предметів. Ну, наприклад, в мене ручка, в мене блокнот і в мене крісло. Потім відчути нюхом два запахи і назвати один предмет. Якщо вам це не допомагає, ви маєте звернутися до лікаря, щоб вам назначили психо-, психотерапію, а також медикаментозні препарати, щоб м, зняти ці панічні атаки.